Ми продовжуємо читати Псалтир, і сьогодні ми прочитаємо псалми з шістдесят другого по шістдесят п'ятий. Псалом шістдесят другий. Псалом Давидів, коли він був у пустелі Юдиній. Боже, Ти Бог мій, Тебе від вранішньої зорі шукаю я, Тебе жадає душа моя, Тебе прагне плоть моя на землі пустельній, спраглій і безводній. Щоб силу Твою бачити і славу Твою, як бачив я Тебе у святині, бо милість Твоя краща, аніж саме життя. Уста мої хвалитимуть Тебе, отак благословлятиму Тебе в житті моєму, у ймення Твоє руки свої буду підносити. Наче лоєм і єлеєм насичується душа моя, і радісними устами хвалю Тебе. Коли я згадую про Тебе на постелі своїй, у роздумах про Тебе в нічну сторожу, бо Ти поміч моя, і в затінку крил Твоїх я втішуся. До Тебе приліпилася душа моя, правиця Твоя підтримує мене, а ті, котрі шукають загибелі душі моїй, западуться в безодню підземну. Уразять їх силою меча, дістануться вони на здобич лисицям, а цар звеселиться у Богові, зазнає похвали кожний, хто буде присягатися ним, бо замкнені будуть уста блудників. Амінь. Псалом шістдесят третій. Диригентові хору. Псалом Давидів. Почуй, Боже, голос мій у молитві моїй, збережи моє життя від ворожого страху, сховай мене від утаємничених замірів нечестивих, від бунту злодіїв, котрі загострили язика свого, ніби меча, напружили лука свого, гірке слово, щоб таємно стріляти в досконалого. Вони несподівано стріляють в нього і не бояться. Вони підбадьорюють себе у лихому замірі, змовлялися приховати пастку, казали, хто їх побачить. Вони вишукують кривду, учиняють слідство по слідстві, навіть до внутрішнього життя людини і до глибини серця.
Але вразить їх Господь стрілою, несподівано будуть уражені. Язиком своїм вони вразять самих себе, всі, що бачимуть їх, залишать їх. І злякаються усі люди, і звістують діяння Боже, і зрозуміють, що це Його діяння, а праведний радітиме у Господі і буде сподіватися на Нього, і похваляться всі правдиві серцем. Амінь. Псалом шістдесят четвертий. Диригентові хору, Псалом Давидів для співу. На тебе, Боже, очікує хвала на Сіоні, і тобі дадуть обітницю в Єрусалимі. Ти, котрий чуєш молитву, до тебе прийде все, що з плоті. Учинки неправедні тяжіють проти нас, ти згладь їх. Блаженний, кого ти вибрав і наблизив, щоб він замешкав в оселях твоїх. Наситимося щедрістю дому Твого, святого храму Твого. Грізний у правосудді, дай відповідь нам, Боже нашого порятунку, надія усіх кінців землі і тих, хто далеко в морі, що вмить гори постановив силою своєю, підперезаний могутністю, ти упокорюєш ревище морів і легіт їхніх хвиль та заворушення народів. І боятимуться ознак твоїх мешканці на рубежах землі. Ти вчиняєш радісними ранок і вечір. Ти відвідуєш землю і гамуєш спрагу її, щедро збагачуєш її потоком Божим, нащедрюєш, бо так улаштував її. Зволожуєш борозни її, вирівнюєш брили її, розм'якчуєш її краплинами дощу, благословляєш рослинність її, увінчуєш рік твоїми щедротами, і стежки твої сточують лій. Сточують на пустельні пасовиська, і пагорби підперезуються радістю. Луки одягаються отарами, і долини покриваються хлібами, вигукують і співають. Амінь.
Ох. Я читаю псалми і думаю, дивіться, в Україні війна, страшна війна, але земля родить хліб. І як родив хліб, так і родить. І родять дерева, і Господь вже це милість Божа, велика милість. Псалом шістдесят п'ятий. Покличте радісно Бога, вся земле, співайте славу іменню Його, учиніть хвалу Йому славою. Скажіть Богові, який ти грізний у діяннях твоїх, через силу твою могутню упокоряють себе перед тобою вороги твої. Уся земля буде поклонятися тобі і співатиме тобі, нехай співає іменню твоєму. Прийдіть і подивіться на діяння Бога, грізного у діяннях над синами людськими. Він перетворив море на суходіл, через ріку перейшли ступнями. Там були ми веселими в ньому, могутністю свою урядує він вічно. Очі його дивляться на народи, нехай же не підносяться ворохобники. Благословіть народи Бога нашого і проголосіть похвалу йому. Він зберіг душі наші в житті, і нозі наші не попустив спіткнутися. Ти випробував нас, Боже, переплавив нас, як переплавляють срібло. Ти завів нас до пастки, наклав горе на стегна наші. Ти визначив людині їхати верхи на голові нашій. Ми йшли скрізь вогонь і воду, але ти вивів нас на багату місцину. Зайду до оселі твоєї із приношеннями всеспалень, і звершу тобі обітниці мої, котрі вимовили уста мої, і вирік язик мій у скорботі моїй. Усе спалення щедрі піднесу тобі з димом вітлою баранячого, принесу на пожертву биків та козлів. Прийдіть, послухайте всі ті, що бояться Бога, І я повідаю вам, що витворив він для душі моєї. Я звернувся до нього устами моїми і підніс його язиком своїм. Якби я поважав беззаконня у серці моєму, то не почув би мене Господь. Але Бог почув, зважив на голос молитви моєї. Благословенний Бог, який не відвернув молитви моєї і не відвернув од мене милості своєї. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам від усього серця за те, що ви пишете такі добрі слова. Слава Господу навіки, слава нашому Господу Ісусу Христу. Дякую вам, дякую вам за те, що ви знаходите час послухати Слово Боже. І, прощаючись, кажу вам доброго вечора, мир вашому дому.